Ця практика називається поплескування тіла. Вона дуже така інстинктивна, дуже глибока. І настільки, наскільки вона проста, настільки ж вона і ефективна. Отже, дивіться, в залежності від того, як ви себе поплескуєте, ви можете або збудити нервову систему і так підбадьоритись, або розслабитися. Отже, щоб збудити нервову систему і швидко включитися, ви просто плескаєте себе, от все тіло якмога так, скажімо так, щоб аж трошки було аж відчуття такої щемлячої болі. І плескаєте доволі таки активно, от всюди. Буквально всюди, всюди, всюди проплескуєте. Дихаєте, можна покричати. Це щоб збудити нервову систему. Щоб навпаки розслабитися, тут трохи інший вид поплескування. Який? Дивіться, ручки включили. І уявіть, що ви так, як якби човниками їх тримаєте, ну, якби воду, щоб воду втримати. І спробуйте так от поплескати, от як така, аж повітря такий хлопок відбувається. Кисті розслаблені. І ви коли плескаєте, от якщо будете плескати по тілу, можете спробувати. Перше, щоб збудити нервову систему, це пласка долоня, і воно щемить. А щоб розслабити, ви такою м'якою долонькою, човником, наче запускаєте таку вібрацію в глибину, і ця вібрація йде, якби, скажімо так, розслабляє от цей весь регіон, де ви плескаєте. Отже, м'які долоньки. І починаєте плескати трошки дуже, дуже м'яко, дуже легко поплескали голову, вушка. От. І отут плескаєте згори плечі, в районі ключиць, одну руку поплескали. Це дуже такі легенькі-легенькі і, і насправді дуже приємні. Амплітуду, ну, силу а, ви обираєте таку, щоб вам було максимально комфортно. А, а частота теж хтось буде більш повільно, хтось більш інтенсивно, з більшою частотою, але вам має бути максимально комфортно від таких проплескувань. Тут тільки, тільки пробувати. Руки проплескуєте під ключицями, грудна клітина, от ребра добре проплескати, ззаду нирки.
Сідниці. Сідниці можна не жаліти, це великі м'язи, і ці м'язи пов'язані з такою енергією, ну, радість буття, я б сказав так, з сексуальною енергією і, і з, агресі... з агресією. Тому включати ці м'язи через поплескування або знімати з них е, зайву напругу – це дуже корисно. І ну, самі відчуєте, де якщо от, да, без якихось там зайвих думок, от приємно так по, поплескати в цих місцях. А там, де пахова область, обережненько, але теж можна плескати. Поплескали. Ноги, ноги краще плескати, коли перенесли вагу на іншу ногу. Ця нога розслаблена. І з двох боків, якби всередину, щоб цей імпульс йшов. Ну, я думаю, помітно на відео, як розслаблена нога, і вона йде такими аж хвилями. Отже, коли ви попле... зробили це поплескування, можна трошки стряхнутися, стряхнути зайву напругу, вдих-видих зробити. І от зверніть увагу, яке таке більш жваве відчуття по всьому тілу. І шкіра краще відчуває, да, там доторк вітру, одягу, і як таке більше відчуває, аж кров прилила, і розслабились м'язи трохи. Дуже рекомендую цю практику.